Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас така міцна техніка, потужна, два літра газ, автомат. Тачки, які можуть їздити століттями. В рекламі не нуждається цей двигун та коробка, всі про нього і так знають. По колу в нас немає сколів та царапин, зимня гума. По салончику шкіра, такий клімат, хліборізочка, повний електропакет, є кнопочка з газом. По задньому ряду в нас чохлик. Так, в принципі, все гарно. Так, друзі, дванадцятий рік, два літра газ, вісім вісімсот ціна. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Живий варіант за нормальні гроші. Всіх очікуємо на тест-драйв. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.